Вітаю всіх на своєму каналі Даріана White ProMagic. Сьогодні я подам вам швидкий і ефективний метод очищення, який проробляємо раз в місяць, щоб позбавитися від усіх хворіб, від усіх бід і нещастя, а також від набутої порчі, яку ви могли собі підчепити, свідомо чи несвідомо. Блокуємо доступ також до вашого тіла крадникам енергії, зависникам, злим людям. Ритуал є дуже діючий захист від, від, від усіх видів порчі, хворіб і є дуже добрий для очищення. Що нам для цього потрібно? Зараз я вам розкажу. Перед тим, як ви будете починати ритуал очищення, вам потрібно зарядити яйце своєю енергією. Як ми це робимо? Ми робимо так само, як викачуємо на яйце. Ми починаємо з голови, проробляємо яйцем, прокатуємо все тіло, органи і так вниз, аж до ніг. При цьому ми читаємо молитвочку «Отче наш», проговорюємо своє ім'я, і щоб все це стягнулося на яйце, весь негатив, який на вас гніздиться. Потім, після того, як ми прокачаємо яйце десь хвилин п'ятнадцять по тілу, ми ще беремо яйце в руки і двома ладонями ось так ми його тримаємо ще хвилин п'ять для того, щоб повністю ваша енергетика, все, що було погано на вас, стягнулося на яйце. Після цього нам потрібно один кілограм солі і дванадцять церковних свічечок. Ми беремо сіль, висипаємо сіль в якусь там посудину, ставимо всередину яйце, яйце, яке ми викачували, і ставимо е, за часовою стрілочкою, ставимо е, оцю сіль, втикаємо е, дванадцять свічечок. Сідаємо зручненько, підпалюємо усі ці свічечки і при цьому так само читаєте «Отче наш», Проговорюйте своє ім'я, я не буду зараз е, робити цей ритуал, я вам просто розказую, ви його собі саменькі вдома можете проробити, і він є діючий і дуже допоміжний. Беремо оцю сіль, читаємо Отче наш, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи від нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Коли горять свічечки, ми говоримо, проговоримо Отче наш і говоримо своє ім'я. Коли усі ці свічечки догорять до кінця, ми беремо все це, загортаємо в папір, не в фольгу, в папір, який е, легко утилізується. Це яйце, цю сіль, ці свічечки, все ми загортаємо в папір і закопуємо в землю.
Ось такий ритуал ви можете проводити самі, очищатися раз в місяць, знімати з себе негатив, знімати з себе усі навроки, всі е, різні є види, і заздрісники, і, і люди є різні. Так що очищаємося і тримаємо свій, е, своє тіло у чистоті і здоров'ї. Отож, бажаю вам всім всього найкращого, хорошого очищення. Якщо мій ритуал є корисним для вас, ставте свої вподобайки, діліться в коментарях, завжди буду рада. Також гарно дякую всім підписникам і, і постійним, які в мене є, і новим, які підписалися на мій канал. Дуже всім вдячна. Отож, хорошого всім дня. Бажаю вам всього, всього найкращого, бути щасливими, здоровими. Бажаю благополуччя вам, вашим сім'ям, дітям, внукам, всій родині. Всього вам найкращого. До слідуючого відео. До побачення!